Щиро вітаю вас, дорогі могилянці та слухачі каналу хорової капели Почайна НаУКМА. Дарую вам відео запис народної інструментальної музики «Українська в*язанка». З великим захопленням працюємо з вашим колективом та ансамблем пісні та танцю ЗСУ над новим творчим проєктом. Дякую за можливість спілкування з вами. Бажаю перемоги!
Яка краса! Усе життя в акорди перелить, з високих дум і почуття нове життя творить, нести любов, будити гнів, творити чудеса, о вічний спів, натхненний спів, яка в ньому краса!